Є знижки на Соннікс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Українсько-польський кордон досі стоїть. Не витримав уже навіть Зеленський. У своєму вечірньому зверненні президент України викликав на особисту розмову польського колегу Анджея Дуду. Зустрітися лідери можуть у самому центрі подій, прямо на кордоні. Чого вимагає Зеленський, що витворяють польські фермери зараз та як протест уже вплинув на стосунки двох народів, розкажу за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це вже питання національної безпеки. Володимир Зеленський не стримався і напряму звернувся до президента Польщі Анджея Дуди та прем'єр-міністра Дональда Туска. За словами українського лідера, протест польських фермерів уже давно перейшов межу, вже про економіку не йдеться, проблемою блокади зловживають політики. До того ж, ситуація загострюється день за днем, а польські витівки загрожують гуманітарним та військовим поставкам для фронту. Гасити пожежу доведеться особисто лідерам країн.
І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити.
Нагадаю, що раніше президент Польщі Анджей Дуда коментував події на кордоні аж занадто стримано. Президент шкодує, що фермери висипали українське зерно, але, на його думку, вимоги та побоювання польських фермерів логічні, адже ті бояться вщент програти конкуренцію з українськими аграріями. Звісно, що польський президент ні слова не сказав про те, що українське збіжжя і без того під забороною в Польщі, а наші фермери використовують її територію як буфер, щоб довести або ж до порту, або ж до інших країн. До речі, те українське зерно, яке поляки цинічно висипали, мало йти в Німеччину. І хто ж тут лукавить? Заклик Зеленського Дуда пропустити повз вуха не міг, аж занадто гучно вони пролунали на увесь світ. Коментувати свою позицію Анджей направив державного секретаря президентської канцелярії Анджея Деру. Поляки начебто не проти діалогу, але є одне але. Президент виступає за те, щоб цей діалог, переговори з фермерами та українською стороною, відбувся. Це єдиний спосіб вирішити цю величезну проблему. Проблема двостороння і дуже потужна. Наші фермери борються за засоби для існування. Український народ бореться за засоби до існування. Ситуація є фатальною з обох сторін, з цієї точки зору, тому що рішучість з обох сторін величезна, і цю проблему просто необхідно вирішити. Ну-ну, і я не я, і хата не моя. Виходить, вести перемовини з польськими фермерами має українська держава. Схоже, брати на себе відповідальність У Варшаві зовсім не поспішають, натомість хочуть, щоб все вирішив за них Європейський Союз. Немає іншого шляху, ніж переговори, діалог і рішення, пов'язані з Європейським Союзом. Я хотів би нагадати, що фермери по всій Європі сьогодні протестують проти того, що відбувається з сільським господарством в Європейському Союзі. І це правда, з якою неможливо сперечатися. Фермери протестують у всій Європі. Ось кадри із Мадрида, де місцеві аграрії буквально паралізували життя міста, аби продемонструвати свою стурбованість новими правилами, які для них вигадав Є С. Згідно з екологічною програмою «Зелений перехід» в Європейському Союзі віднедавна заборонили використання окремих пестицидів та добрив, а це робить продукцію фермерів дорожчою порівняно, наприклад, з українською. Та сама картина у Франції, Бельгії та Німеччині, але одні лише поляки блокують кордони, а не вимагають поступок у власного керівництва чи хоча б у чиновників з Брюсселя. Натомість вимагають заборонити імпорт української агропродукції. Нагадаю, українські збіжжя і так не можна ввозити в Польщу. Тепер хочуть перекрити шляхи до інших країн Є С. Утім, Дуда від зустрічі не відмовився. А як думаєте ви, чи відбудеться зустріч обох президентів і які вона матиме наслідки? Напишіть свою думку у коментарях. Тим часом кордон стоїть, і це не перебільшення. Як заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, вантажівок на польсько-українському кордоні вже назбиралося тисячі.
Продовжується блокування польськими фермерами руху вантажних транспортних засобів. Як і раніше, це шість напрямків. Якщо говорити безпосередньо про пункти пропуску, то це Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. Станом на ранок сьогодні, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, сукупно на всіх цих шести напрямках на території Польщі в чергах очікують на можливість перетину кордону в бік нашої держави дві тисячі чотириста п'ятдесят вантажівок. Найбільше це навпроти пунктів пропуску Краківець, Рава-Руська та Шегині. Ну і поряд з чергою, звісно, що маємо суттєве зниження кількості перетинів кордону вантажними транспортними засобами за останні дні, за вчорашні безпосередньо. Особливо так критично це відчувається по напрямку пунктів пропуску Ягодин та Шегині. До прикладу, по, по Шегиням за вчора кордон перетнуло лише шістдесят вантажівок, сорок в бік України і двадцять в бік Польщі. А по напрямку пункту пропуску Ягодин це сімдесят вантажівок.
які перетнули кордон в бік нашої держави, і жодна вантажівка не перетнула кордон в бік Польщі. Фактично, польські фермери не пропускають жодну вантаж, жодну вантажівку, яка слідує через Ягодин, слідуючи з України в Польщу.
І цей затор може мати величезні наслідки не тільки для економіки в цілому, але й для пересічних українців. В Асоціації ретейлерів України попереджають, якщо ситуація на кордоні не зрушить з місця, ціни в магазинах поповзуть догори. Це змушує операторів шукати альтернативні маршрути, зокрема через сусідні держави – Угорщину чи Румунію, що призводить до труднощів та подовження терміну доставки на два-три дні. А це збільшує вартість кожного рейсу на шістсот тисяч євро. Невідворотно це призведе до зростання цін на ряд товарів для кінцевих споживачів. Тиснуть обставини і на українського виробника, бо він не живе у вакуумі. Комусь потрібні європейські комплектуючі, іншим просто пакування. Без цього цілу низку товарів неможливо виробити, тож громадяни можуть не побачити їх на полицях магазинів, а це вже загрожує і продуктовим мережам. Для розуміння, тільки для однієї великої торговельної мережі втрати від зниження обсягу торгівлі можуть сягати приблизно ста мільйонів гривень щотижня. Цю ситуацію треба вирішувати якомога швидше, і не тільки через ціни, через непорозуміння на кордонах з Польщею, які періодично виникали впродовж двадцять третього та двадцять четвертого років, серйозно страждають дружні відносини двох сусідніх народів. За даними групи «Рейтинг», наразі сімдесят дев'ять відсотків українців вважають Польщу дружньою. У двадцять третьому так вважало дев'яносто п'ять відсотків. Крім того, з сімдесяти дев'яти відсотків до тридцяти трьох відсотків знизилася частка тих, хто вважає Польщу однозначно дружньою. Ось вам і наслідки блокування кордону. Нагадаю, що двадцять першого лютого на щоденному селекторі президент України закликав профільних міністрів та топових дипломатів знайти вихід із ситуації. Чи вийде, побачимо вже згодом. А як думаєте ви, чи вдасться Зеленському та Дуді знайти компроміс? Напишіть нам у коментарях під відео, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливіших новин. До зустрічі!